Realme Note сімдесят також буде по акції, чотири тисячі двісті гривень вартує, у нього підсилений акумулятор на шість тисяч, непоганий захист від ударів, захист від бризок також є в комплекті, чохол, зарядка, все присутнє. Від мене буде захисне скло в подарунок. Довго тримає батарейку, у нього непогані G P S модулі, можна використовувати як таксистам, кур'єрам і для роботи взагалі чудовий телефон, бо він виносливий, якісний, зроблений. Це офіційний смартик з річною гарантією, вартість буде у нього чотири тисячі двісті. Виглядає прикольно. Камера, процесор, звичайно, не будуть самі мощні, але кому потрібен саме для роботи або переходити якийсь час, поки основний чи в ремонті, чи, чи ще десь, то підійде. Доволі вони по відгукам гарні ці смартики, і чудова ціна. Так вони були дорожчі, чотири тисячі двісті для такого смартика непогано. Плюс скло також немало коштує. І скло буде таке, що також битись не буде. Кому цікаво, пишіть.